Хочете купити машину чи квартиру? Тоді терміново відкривайте банківський рахунок. Нацбанк України впровадив ліміт на всі готівкові розрахунки. Уже з першого вересня паперовими грішми можна розраховуватися на суму не більшу за сто п'ятдесят тисяч гривень. Усе, що дорожче, купують безготівково, тобто гроші слід переказувати з одного банкового рахунку на інший. Таким чином, українські банкири борються за детінізацію економіки. Безготівково вже давно розраховуються у більшості розвинених країнах Європи, а також в Америці. Щоправда, покупця нова схема розрахунку мало потішить, бо за кожен банківський переказ із клієнта стягатимуть комісію від одного до трьох відсотків.
Крім того, банки на сьогоднішній день велика конкуренція в боротьбі за клієнтом. Банки пропонують дуже багато програм, лояль, програм лояльності і так далі. Я думаю, що ми будемо бачити, що е, ця позиція, напевно, і далі буде мати, знаєте, таку хороше підґрунтя для боротьби за клієнта. І тому це нам дає таку, сказати, впевненість, що е, комісійні не повинні збільшуватися.